Доброго дня, колеги. Коротенький стрім, багато питань в особисте щодо моєї позиції, позиції руху SaveФОП щодо оподаткування волонтерської допомоги, оподаткування волонтерів. В Русі ми поки що це питання не обговорювали. Я коротко поясню свою позицію, охарактеризую проблему і, можливо, зазначу один з варіантів її вирішення. Отже, колеги, друзі, я так само волонтер, так само збираю кошти, я думаю, всі знаєте, на свою волонтерську карточку. І особисто у мене, моїх колег, друзів, які так само зараз волонтерять, ми припинили збирати, акумулювати кошти на загальний рахунок руху. Ми для того, щоб зберегти ресурси, акумулюємо кошти на волонтерських картках, на мої картки, на картки керівника волонтерського центру руху SaveФОП Світлани Шафрай, наших колег в регіонах. І у нас проблем немає. Можливо, у нас проблем немає, тому що особисто я навчений гірким досвідом волонтерства ще в 2014-2015 році. І як тільки була можливість, безпосередньо я це зробив і зазначив колегам, ми прийняли централізоване рішення, відкрив окрему волонтерську карточку в Приватбанку, рекомендував це зробити колегам і зареєструвався як волонтер Державній податковій службі. Причому проблем в мене з цим не виникло абсолютно. Зробив це дуже швидко. Спочатку відкрив картку на це, витратив, можливо, 15 хвилин в банку, плюс-мінус до нього дойти, відійти, і потім поїхав одразу в податкову Шевченківського району. Теж витратив, напевно, хвилин 15 на заповнення заяви за декларативним принципом і подав податкову, зазначивши рахунок. За результатом, через декілька днів мені було зроблено дзвінок податковий, я під'їхав і отримав відповідну довідку, витяг з реєстру, що я вже зареєстрований. Тому ні в мене після річного звіту волонтера, ні в моїх колег проблем немає. Саме тому, що ми зробили, напевно, правильні всі дії. Я ні в якій мірі не засуджую колег-волонтерів, з ними солідарний і вважаю, що держава не допрацювала в тому плані, що не донесла до всіх, маючи потужні медіаресурси, до всіх волонтерів провести таку саму процедуру. І зараз багато хто з колег є заручниками ситуації, коли вони зібрали кошти, витратили їх на допомогу військовим чи нужденним верствам населення, а тепер ці кошти оподатковуються за результатами відповідної звітності, яка надійшла у податкову. Тому які варіанти є? Ну, перш за все, я ще раз рекомендую і рекомендував це своїм колегам. Дуже обережно відноситись до донатів. Ми до того на наші всі протестні рухи збирали кошти безпосередньо на рахунковий рахунок руху SaveФОП. Для того, щоб зекономити ресурси, перейшли на волонтерські картки. І за результатами року здаємо звіт. Я його здав, і до мене претензій від податкової не було. Я рекомендую всім це зробити. Це не складна процедура. Максимум 1,5 години часу ви витратите. Спочатку Приватбанк, відкриваєте волонтерську карточку, потім податкова служба за місцем своєї реєстрації. Зазначаєте дані і вас вносять в реєстр. Звичайно, треба пильнувати, щоб ця картка виключно була волонтерська, щоб ви, не дай Боже, її не перепутали зі своєю особистою, щоб не було претензій до податкової. Але я особисто такий варіант вітаю. Я вважаю, що це значно краще, ніж якби податкова копошилася в рахунках громадян і вишукувала чи вимагала би пояснення, чи це не волонтерство, чи не волонтерство. Вважаю, що цей спосіб нормальний і прийнятний. Однак ті колеги, які не зробили цього, я думаю, що державна влада повинна піти на зустріч, розуміючи сьогоднішню ситуацію, і за умови надання там підтверджуючих документів, за умови надання там принаймні якоїсь офіційної інформації, можливо, фотографії, відео від військовослужбовців чи тих, хто отримав цю допомогу гуманітарну волонтерську, зарахувати ці кошти як волонтерську допомогу і не стягувати відповідні податки з наших колег. 18% податку на доходи фізичних осіб і військовий збір. Звичайно, на майбутнє треба це все зробити. Чи вважаю правильно таку процедуру? Вважаю правильно, ще раз підкреслюю, процедуру для мене вона легка і це значно правильніше, ніж, я ще раз підкреслюю, копошитися в рахунках громадян і вимагати від них тої чи іншої звітності. Так, є окремий рахунок у мене, він публічний, за нього я звітуюся, в мене є звіти, відповідно надходження коштів на цей рахунок, його використання. Я вважаю це правильною публічною діяльністю, тому що якщо такого не буде і немає, то вкрай важко адмініструвати, і можемо погоджуватися чи не погоджуватися, але є податковий кодекс, є норми, є податок на доходи фізичних осіб. І давайте будемо відверто, серед нас теж багато людей, які намагаються збагатитися на війні. І щоб не було цих закидів справжнім волонтерам, то треба ці процеси робити максимально прозорими, навіть для самої податкової, для самої влади, не кажучи вже про тих, хто донатить, і про тих, хто отримує гуманітарну допомогу чи волонтерську допомогу, яку ми збираємо у такий спосіб, як волонтери. Тому особливої проблеми не бачу для тих, хто зареєстрований у визначений законодавством спосіб. Ті, хто ж все-таки це не зробив і зараз до них є претензії, я все-таки приєднуюся до заклику і звертаюся до Міністерства фінансів, Державної податкової служби щодо, скажімо так, більш пом'якшливого відношення до цих колег, з розумінням віднестися за умови підтвердження використання цих коштів на гуманітарні місії. Я вважаю, що стягувати податки з колег, які чи підприємці, чи не підприємці, які є волонтерами, не варто. Але на майбутнє закликаю ще раз всіх зареєструватися волонтерами, отримати відповідно волонтерську картку, і у такий спосіб до вас не буде проблем. Тому, колеги, така моя позиція. Вона, можливо, не занадто радикальна, до якої звикли, але вважаю, що треба бути самим як волонтером максимально прозорим. Усіляко критикую, засуджую тих, хто збирають кошти, але от я знаю таких багатьох, теж кажуть, що вони волонтерять. Можливо, вони волонтерять, але звітів їхніх немає і доходять відголоски про не дуже гарну діяльність. Сподіваюся, що це лише виключення загальних правил, але всім ми зараз робимо те, що можемо для того, щоб наблизити перемогу. Отже, колеги, друзі, ще раз рекомендую всім зареєструватися і звертаюся до Міністерства фінансів, Державної податкової служби все-таки врегулювати цю ситуацію без стягнення штрафних санкцій і податків з волонтерів, ну, які припустилися помилки і до яких не дійшов меседж, який, я вважаю, мав бути більш гучнішим від нашої влади щодо реєстрації волонтерів для надання гуманітарної чи іншої допомоги. Save ФОП, Save Ukraine, борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Гарного дня, колеги.